Ну що, друзі, ось дивіться, така у нас погода зараз у Дніпрі. Тривога. Сонце вийшло. Дивіться, яке. І січень місяць на дворі. Кажуть, що куди я діла зиму? Що сталося? Хочу снігу, хоча б на нього подивитися. А у нас температура, друзі, ну просто весна на вулиці. Дуже гарно, дуже тепло. Зараз ми знаходимося на набережній нашій Дніпра. Ось так вона у нас зараз виглядає. Це храм Іоанна Предтечі. Ну і чуєте, гуде тривога. Це чайки. Ось така у нас зараз погода, 10 градусів тепла. Зараз, друзі, знаходимося ми з вами в парку Шевченко. Хочу з вами прогулятися. Дуже люблю парк Шевченко, який би він не був, не відреставрований. Ось такий, як є. І тут у нас є запрошки, є такі знамениті місця, дуже ностальгічні, я думаю, для багатьох людей, для багатьох навіть поколінь, тому що це місце, наприклад, ресторан «Маяк» був дуже популярний у 80-ті роки. І багато людей тут зустрічалися, спілкувалися, проводили час, дуже полюбляли це місце, і багато поколінь просто любило це місце. Тому покажу вам, можливо, для вас це буде ностальгією. Зараз він, до речі, виглядає, як бачите, це запрошка, і хочу сказати, що я трошки навіть засмутилася, там, мабуть, навіть і не трошки, тому що мені дуже подобалася тут стела на першому поверсі, де знаходився раніше бар «Нептун». Там така стела у морському стилі, вона такого зеленого, жовто-гарячого, кольори різні, такі морські. І ця тематика мені дуже подобається. І, якщо чесно, хотілося її побачити вживу, але я так і не встигла, бо кажуть, що розбили цю стелу, розбили цю фреску, її вже немає. Не знаю, навіть зможуть її відреставрувати, якщо до цього дійде, тому що, наскільки я знаю, то власники хотіли відреставрувати саме цей ресторан, але, я так розумію, останнім часом це бажання в них зникло. Ну, а ми гуляємо далі по парку і дивимося, що у нас відбувається <laughs> у січні місяці. Ось така у нас тепла погода. Хочу, друзі, сказати, що є в мене шорт, це маленьке відео, там, де зйомка прямо всередині цього ресторану. І можете подивитися, що там є на даний час. Сьогодні я не заходила і не знімала з середини, тому якщо комусь цікаво, то зможете знайти, і також і відео є. У мене раніше є відео цього ресторану.
Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. У нас сьогодні 10 січня. Температура в повітрі плюс 13 градусів. Парк Шевченко. До речі, хочу про температуру і про це щось незвичне, що відбувається вже, в принципі, декілька років. Змінюється температурний режим. І ви знаєте, <laughs> навіть поліцейським тяжко працювати зараз. Знаєте чому? Вони розшукують, ну ви ж знаєте, кого розшукують, з людьми спілкуються і у людей питають, чи вони бачили там того чи іншу людину.
<laughs> І знаєте що? Люди не можуть згадати, коли вони бачили ту чи іншу людину. Чому? Тому що вони не пам'ятають, яка це була пора року. Це я стикнулася з реальною ситуацією, розмовляла, і ось мені так розповіли, що люди не можуть згадати, що то було. Чи то було літо, чи то була весна, чи то була осінь. Тому що влітку у нас, ну, в принципі, зрозуміло, звісно, дуже жарко. В цьому році було 45-50 градусів. А весна у нас почалася, вже було, мабуть, десь 20 градусів, і в квітні вже було 25. В принципі, з квітня можна вважати, що почалося літо. Ну і осінь в нас також була цікава, бо вересень у нас було 30 градусів ще тепла, останній день вересня, а у жовтні у нас було 25 градусів тепла. В принципі, отак. Ну, а зараз, бачите, новорічні свята завершуються, а морозу ми ще не бачили. Травичка зелена, ви побачили, також є у парку. І люди, в принципі, як весною зараз гуляють. В принципі, можна сказати, що ми весну проживаємо саме взимку. Такі весняні погоди саме в зимовий час. Це Потьомкіна палац. До речі, покажу вам лева. Вже як традиція буде. Для тих, хто ностальгує за Дніпром, хто пам'ятає цього лева нашого. Знову у мене враження, начебто я гуляю не по Дніпру, а по Ялті. Тому що в Ялті саме така погода – це нормально. Ось і наш лев. Це якщо, друзі, хтось хоче зрозуміти, як в Дніпрі розмовляють, то іноді вони розмовляють люди отак от суржиком таким. Прям суржиком, суржиком. А то коменти іноді бувають, на якій я мові розмовляю, то люди розмовляють ще краще. Зараз, друзі, 14:20. Подивимося, що у нас тут хлопці роблять. Грають. Геймери. Наші геймери Дніпра. Бачите. На вулиці тепло. Птахи співають.
Можна, в принципі, і пограти. А тут, бачите, і молодша зміна є. В трансляції іноді мене питають про те, що які у нас пам'ятники залишилися. Ну ось, зараз вам зніму, покажу, які пам'ятники у нас залишилися.